Незважаючи на воєнний стан, акціонерне товариство «Харківміськгаз» поновило повірку побутових лічильників газу, які кожні п'ять-вісім років, залежно від типу та виробника, підлягають перевірці. У двадцять другому році ця робота була не на часі. Наразі укомплектовані фахівцями повірочні бригади надолужують упущене. На дві тисячі двадцять третій рік запланували перевірити у Харкові близько десяти тисяч приладів обліку газу, враховуючи й ті, які мали пройти повірку минулоріч, як у цих помешканнях у Новобаварському районі міста. У господарів будинку, звісно, є питання до газовиків, хто оплачує послугу, хто відповідає за порушення термінів повірки і що робити, якщо лічильники визнали непридатними. У Харківміськгазі запевнили, процедура планових повірок та ж сама, що й в мирний час.
Всі роботи, пов'язані з демонтажем, монтажем, транспортуванням, технічним обслуговуванням, повіркою, ремонтом або заміною, якщо лічильник визнано непридатним до подальшої експлуатації, виконуються виключно за рахунок А Т «Харківміськгаз». І А Т «Харківміськгаз» відповідальний за своєчасність проведення повірки. Для цього ми формуємо реєстр лічильників газу, по яким протермінований термін повірки або настає там в поточному періоді. З такими клієнтами наші співробітники зв'язуються, погоджують дату, яка влаштовує наших клієнтів. Туди направляються наші співробітники і вони проводять демонтаж лічильника. Проводиться демонтаж.
Газовики попереджають, їхніх працівників легко розпізнати за спецформою «Харківміськгазу», але завжди треба перевіряти й документи.
Вони мають дати посвідчення, показати споживачу, удостовіритись, що це власник квартири, ну або домовладіння, коли ми прийшли, і вони приходять і проводять обстеження лічильника газу, перевіряють наявність пломб, які були встановлені на лічильнику газу, А Т «Харківміськгазу», або заводу виробника, або ті, які встановлював державний повірник. Проводять обстеження, потім виконують демонтаж лічильника газу, встановлення підмінного лічильника. При цьому складається акт демонтажу, монтажу лічильника газу, в якому вказуються всі операції, які були проведені, а саме, який лічильник демонтований, які пломби демонтовані, з якими показниками, який поставив, ну, який лічильник поставили, якими пломбами він опломбувався і які показання були на момент установки. Акт є двосторонній, однак один екземпляр цього акту залишається у клієнта.
Відтепер господарі цього будинку передаватимуть показники за цими нововстановленими приладами обліку газу, а їхні демонтовані лічильники поміщають у пластикові контейнери і відправляють до державного підприємства «Укрметртестстандарт», де визначають, придатні вони до роботи чи потребують ремонту або заміни.
Перший етап повірки засобів вимірювальної техніки – це огляд. І за результатами огляду, огляду вже приймається рішення. Тобто, якщо є пошкодження лакофарбового покриття, Якщо є якісь дефекти, механічні, ушкодження, іржа, лічильник може бути визнаний непридатний до подальшої експлуатації та отримати довідку. Наступний етап – це перевірка технічних і метрологічних характеристик, де проводиться вже перевірка його на стенді на відповідність метрологічних характеристик, тобто похибок вимірювань. Якщо він проходить, виписується свідоцтво про повірку законодавчо регульованого засобу вимірювальної техніки, якщо ні, то довідка про непридатність. На підставі цієї довідки ми вже як А Т «Харківміськгаз» приймаємо рішення щодо подальших дій, тобто проведення ремонту, технічного обслуговування або заміни на новий лічильник газу. Процент непридатності лічильників за результатами повірки складає за, ну, середній процент десь сорок відсотків. Це процент браку лічильників за результатами повірки.
Третину від загальної кількості повірених лічильників у Харкові нині замінюють на нові. Однак є випадки, коли споживачі скаржаться, що прилад після візиту газовиків став більше накручувати. У такому випадку вони можуть ініціювати позачергову повірку приладу. Однак за неї доведеться заплатити, якщо сумніви не підтвердяться. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.